Вітаю всіх на каналі Дніпровські Пороги. Змайстрував я на швидкоруч ось такого флюгера і дав йому назву кукурузник. Річ проста, але у домогосподарстві дуже корисна. З його допомогою, навіть не виходячи з хати, а подивившись у вікно, можна визначити, чи є вітер на дворі, чи немає, і звідки він дме. А я пішов копати часник, бо вже пора. Сонечко вже встало, вітер розігнав хмаринки і затих, небо ясне. Зараз я часничок викопаю і вам покажу, який у нас в цьому році урожай. Минуло кілька днів, як я вам показував наш часник. Листя ще дужче посохло, але ще є і зелене. Ось оці коробочки почали розкриватися на суцвітті. Так що треба його вже вибирати. Сьогодні у нас п'яте липня. Зараз я його підкопаю і вам покажу, бо вирвати його неможливо. Вирішив трішки перепочити і показую, який у нас в цьому році урожай часнику Любаші. Ось такий він. Нормальні головки, а коріння більше десяти сантиметрів. Тільки треба викопувати. Добре він зарився і вкоренився. Кажуть, що якщо видаляти стрілки, то урожайність вище буде на тридцять процентів. Ось дивіться, часник там, де стрілки. Звичайно, він менший від того, де стрілки я виламував. Так що треба видаляти стрілки.
Так, добре, я продовжую. А ви відпочивайте. Все викопав. Як на мене, урожай часнику Любаша в дві тисячі двадцять п'ятому році непоганий. Є і більші, є і менші. Ті, що були під забором затінку. Це ось такі. І такі. А ці стрілки я залишу. Хай дозрівають, як кажуть, на корню. І із цих бульбашок восени посаджу. І на наступний рік виростуть однозубки. А ще на наступний рік посадимо однозубки і вже буде часничок. Будемо оновлювати сорт. Так, садив я один кілограм головок. Не зубків, а головок. Там ще були відходи із стебла всередині. Восени десь в вересні місяці полив добре тут, бо була дуже суха земля, неможливо було копати. Через тиждень вніс три відра добре перепрілого пташиного посліду, це куриний помьот. Потім за місяць до посадки перекопав, посадив двадцятого листопада, ноября. Ширина міжряддя тридцять сантиметрів, <clears throat> відстань між рослинами п'ятнадцять на четверть. Сама оптимальна відстань. В травні місяці підживив карбамідом по вологій землі. Спочатку полив, а потім підживив. Одна столова ложка на десять літрів води. Декілька разів пололи, поливали, розпушували землю.
У мене тут вже відносний порядок. Так що й ви вибрали одну культуру, навели порядок, вибрали другу також. І воно все отак і буде порядок поступово. А зараз зважимо, яка ж вага головок. По нулям вісімдесят шість, вісімдесят чотири. Це саме великі, середня п'ятдесят один і найменша двадцять сім. А це ті, що були стрілками. шістдесят один, сорок п'ять, сорок шість. Так що стрілки видаляти треба. Урожайність буде вищою. А цей малий ріс в затінку. Так що часник і сонечко любить. І що ж з цим часничком робити далі? Треба його просушити. Ось так. Десь штук по десять треба зв'язати і підвісити десь в затінку на протязі, на сквознячку. І хай він так повисить, посохне недільки дві, а може й більше. І всі поживні речовини, які отут ще залишилися, перейдуть в головку. Потім відрізаєте стебла, залишаючи десь сантиметр такий, зрізаєте корінці і зберігаєте хто в кладовці, в ящиках, хто в підвалі, а ми на горищі. І цибулю зберігаємо, і часничок. В морози, як буде вісім-десять мінус, вкриваємо стареньким кожушком.
Друзі, напишіть в коментарях, як ви вирощуєте часник. Хто вже викопав, який у вас урожай в цьому році. Кому сподобалось, поставте лайки, вподобайки. Вам не важко, а мені буде приємно. І ще скажу, оце озимий часник, його стрілки, а весняного ярового стрілок немає. Оце так можна відрізнити, де озимий, а де яровий часник. На цьому все. До побачення. Бажаю вам гарних урожаїв всіх культур, хто вирощує, миру і добра всім. До нових зустрічей. До побачення. А я пішов снідати, бо ж заробив вже восьма година ранку. А часничок вже впорядкований, сохне в затінку. І ось тут, де він ріс, вже повний порядок. Я також відпочив. Ось так і пролетів суботній день. А на вечерю у нас буде шашлик із свинини та курячих гомілок, а також відварена картопелька, змащена олійкою, з цибулькою та кропом. Всім смачного, хто зараз снідає, обідає чи вечеряє. А зараз вітер південний, тобто южний, нікому не нужний, тому що дуже спекотно, тридцять дев'ять градусів затінку. А на сонці шкали термометра не вистачає за п'ятдесят. Так що можна сміливо смажити на салі яєчню, а також млинці.